Привіт.
Привіт.
Познайомся, це моя подруга Ешлі. А це її хлопець Генрі.
Подарунок на весілля.
Ти?
Ти?
Що ти робиш?
Він тебе зраджує.
Що?
Що?
Я бачила, як він ніс іншу дівчину на руках.
Це правда?
Так, ні. Я.
Весілля не буде.
Сонце, зачекай. Якого біса?
Це ще не все.
Фу. <laughs> Перепрошую. О, пробачте. Хто ви?
Вибачте, я просто... До побачення. Було б краще, якби ми з ним більше ніколи не зустрілись. Бо зовсім скоро я зірву йому весілля, а він опиниться в кайданках.
А, вибачте. Знову ти?
Ви... Вибачте, мабуть, хотів купити цей шарф.
А, ну, здається, ти хочеш його в мене поцупити?
Ні, це ж ти його хотів.
Все нормально, забирай.
Ти забирай.
Та все нормально, правда?
Бери, я не проти. Можеш брати.
Та ні, правда, все в нормі.
Ні, бери.
Бери, не проблема.
Не проблема.
Тоді я куплю цей шарф.
Ні, він мій.
Ні. Ти вже його віддала.
Ні.
Пані, я хотів, щоб вона його приміряла. Вона моя наречена. М?
Хм, та ти брешеш.
Ні, справді, це мій подарунок для неї. Ми кохаємо одне одного. Бачите?
Хм. А мені байдуже. Я перша його помітила.
Ні, я не віддам їй той шарф. Ні, він мій.
Охорону! Вона мене обікрала!
Гей!
І знову він. Мов лицар, який з'явився, щоб урятувати мене. Він і гадки не мав, що цим підписує собі вирок.
Я тебе запам'ятав, Ромео! З вами все добре?
Нащо вона тобі здалася з тим шарфом?
Вона відбила в мене нареченого.
Що?
А в нас мало бути весілля через три дні, але тепер, здається, його не буде. Жахливий день, якби не ти. Це для мого лицаря у сяючих обладунках. Хай зігріває тебе. У цю мить здавалося, що нас пов'язав не лише цей шарф, а якась невидима нитка. Ти єдине хороше, що сталося зі мною сьогодні. То як звати мого рятівника?
А...
Алексе, ось ти де.
Привіт.
Привіт. Муа.
Вітаю.
Це Аліса, моя наречена. А це ем...
Таня.
Таня.
У мене весілля, тобто у нас весілля.
У нас весілля.
<laughs> У нас весілля через три дні. О, запрошуємо тебе, так? Щоправда, дружка в мене вже є? Так. А ось і вона, вибачте.
Так, так, так.
Привіт! Привіт!
Алексе, я рада, що ти знайшов свою половинку.
Так.
Бажаю вам усього найкращого. Я відчула його погляд на собі, і в ту мить щось у мені здригнулося, наче це було долею. А може, це було просто випадковістю.
Таню, зачекай. Цей шарф. Він твій. Може, ми...
Здається, у долі інші плани.
Так.
Я знала, що нам судилося попрощатися назавжди, але щось не давало нам розійтись.
Весілля через три дні. О, а ось і він, коханий.
Привіт.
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 Це моя подруга Ешлі.
Та ти брешеш.
Ми кохаємо одне одного.
А це її хлопець Генрі.
Подарунок на весілля.
О.
Перепрошую. Ти?
Гей!
Що ти робиш?
Він тебе зраджує.
Що?
Що?
Я бачила, як він ніс іншу дівчину на руках.
Це правда?
Так, ні, я...
Весілля не буде.
Сонце, зачекай. Якого біса?
І це ще не все. М? Хм.
Це ти? Схоже, це доля. М.
Ось це тобі.
У, морозиво. Дякую.
Та не їсти. Ось.
О.
Ну, то з ким ти побився?
А ти нагодуй мене, і я скажу.
Добре, одну ложку.
М.
Угу. То з ким ти побився?
М. Яке смачне. Там усередині печивко.
М.
Спробуй.
Справді зараз?
Ага.
<laughs> Добре. М.
М.
М. Тут ще й горішки.
О, так. Обожнюю горішки.
Обожнюю горішки.
У нас так багато спільного. <laughs>
Добре. Або ти відповідаєш на мої запитання, або я йду. З ким ти побився?
М. З твоїм колишнім.
Що? Але чому?
Бо в голові не вкладалося, що таку красуню, як ти, можна скривдити.
Це було зайвим. У тебе своє життя. І, якщо не помиляюся, наречена.
Вона мене кинула. Тож весілля не буде.
Що?
Вона дізналася, що я носив якусь незнайомку на руках у торговому центрі.
І ти не пояснив їй?
Я не встиг. Тож боюся, що більше її не побачу.
Я бачу, ти часу не гаєш. Святкуєш наше розлучення? О, я забула. Ми ж навіть не одружилися.
Ваша сумочка, пані.
Дякую.
Та не сиди, як вкопаний, біжи за нею.
Вона мені не повірить.
Не здавайся так легко. У мене весілля вже точно не буде, але в тебе ще є шанс. Алісо, Алісо, вибач, вийди за нього.
Пусти! Здається, він уже знайшов свою долю.
Його доля – це ти. А я... Він просто допоміг мені не вийти заміж за покидька. Повір мені, між нами ніколи нічого не було. Алісо, тобі так пощастило, що є людина, яка тебе кохає. І хоче прожити все життя з тобою. Будь ласка, не роби цієї помилки.
Це правда?
Пані?
Не заважайте. Моє життя зламалося за один день. А остання надія його врятувати згасла.
Не знаю, чи вам це допоможе, але в нас тут є вакансія. Тож можете їсти стільки морозива, скільки захочете.
Чому офіціанти ще не винесли шампанське?
Алісо, мені не можна бачити тебе у весільній сукні.
Алексе, у мене немає часу на забобони. Де ті кляті офіціанти? Ах, я досі не розумію, чому ти обрав це місце для нашої церемонії.
Мені тут подобається.
Це місце відстій.
У мене з ним пов'язані гарні спогади. Обожнюю горішки.
Обожнюю горішки. Та він і гадки не мав, наскільки близько я була до нього, і що він одружиться просто у мене на очах. Що в нас сьогодні за розкладом?
Весілля. Нуль чайових, зміна до ночі і гарантовані підкати від п'яного дядька нареченої. <laughs> Сонце, вибач, що покликала тебе сюди.
Все добре. Для мене чим більше роботи, тим краще.
Угу.
Це допомагає мені хоч ненадовго забутись.
Так.
Лишалося усього кілька секунд до того, як наші долі мали розійтись назавжди.
Алісо, чи береш ти Алекса за свого чоловіка?
Так.
А ти, Алексе, чи береш ти Алісу за свою дружину?
Я не могла викинути його з голови.
Вибачте, знову ти?
І я не знала, що саме в цю мить він стоятиме за кілька кроків від мене, готовий сказати так іншій.
Таню, що сталося?
Вибач, мені треба йти.
Так. Ні.
Що?
Не беру. Алісо, ти красива, чарівна, розумна і добра. Тому я не хочу тобі брехати. Я знаю, ти знайдеш того, хто любитиме тебе усім серцем. Але це не я. Краще я скажу це зараз. Вибач.
Я забираю своє так назад.
Здавалося, гірше вже бути не може, але я помилялась. Що, що ти тут робиш?
Я вирішив принести твої речі особисто.
Міг би просто відправити. Твоя коханка може побачити нас разом.
Схоже, у нас із нею нічого не вийде. Тож я подумав, може, нам варто почати все спочатку.
Генрі, іди до біса, добре?
Та ну, чому ні? Ще три дні тому ми планували весілля. Хіба ти не пам'ятаєш, як добре нам було разом? Не прикидайся, ніби нічого не відчуваєш до мене.
Я навіть не пам'ятаю, що між нами хоч щось було.
То, може, це освіжить твою пам'ять?
Ми були так близько одне до одного і водночас так далеко, думаючи одне про одного. А може, усе це було лише грою моєї уяви?
Тож, ти вирішила влаштуватись в наш магазин, так?
Так, ось моє резюме.
А чому саме до нас? Чому хочеш тут працювати?
Ем, цей магазин пов'язаний для мене з особливими спогадами. Не знаю, може, доля привела мене сюди не просто так.
Що? Про... Про яку долю ти говориш? Ми тут працюємо по дванадцять годин. Нам тут не дива потрібні, а міцні ноги. Зрозумій, мрійників нам тут геть не треба. Про яку долю ти говориш?
Що ж, я думала, що доля може подарувати мені ще один шанс. Але на що я сподівалася? Схоже, див таки не буває.
Я тебе запам'ятав, Ромео! Гей, це знову ти? Ти що, знову красти прийшов?
Ні, пане, я...
Зачекай, зачекай. Треба бути повним ідіотом, щоб повернутися на місце злочину.
Пане, дозвольте мені все пояснити.
Я тобі зараз як поясню, я зараз викличу поліцію. А ось і наш герой. Цього разу він нічого не встиг украсти, але минулого разу виніс із магазину шарф.
Це правда, пане? Добре.
Саме в такі моменти, коли ти думаєш, що зайшла в глухий кут і ніколи не знайдеш кохання, стаються дива.
Я ж маю право на один телефонний дзвінок.
Про що ти взагалі говориш?
Це правда. Він має на це право. Прошу, пане.
Дякую.
Ей!
Алло?
Привіт. Це ти?
Алексе?
Я мушу побачити тебе якнайшвидше.
Алексе, ти одружений.
Нам треба зустрітися, щоб я розповів тобі, як розвалився мій шлюб.
Що?
У нас мало часу. Мене забирають у поліцейський відділ.
Але як я маю тебе знайти?
Я там, де ми познайомились.
Ваш час вийшов.
Дозвольте ще хоч слово сказати. Дайте мені, будь ласка, те резюме.
Але сама доля підказала мені, де він був. Чекайте!
Ей! Що ти тут робиш? Я не маю для тебе роботи.
Я прийшла не за цим. Я прийшла за ним.
Що тут відбувається?
Доля.
Кожному у цьому світі судилося знайти кохання. Кохання, від якого не втечеш, не сховаєшся і яке не сплутаєш ні з чим іншим. Справжнє кохання – це коли дві долі сплітаються в одну. Назавжди.
Голівудські плітки, чутки про українських акторів та ще багато чого цікавого. Хочете це все знати першими? Дивіться Амо Дайджест та будьте в курсі усіх найгарячіших новин в світі кіно та серіалів. Підписуйтесь на канал та до зустрічі!